Боже, благослови, Господи, будь ласка, цю бесіду нашу після проповіді, яку Ти нам дав, Господи, про Твою любов до нас індивідуально, про те, як Ти цінуєш людину і маєш для нас вічне життя назавжди, Господи. Благослови зараз тіло Христове, Твої думки в нас, Боже. Провадь нас, будь ласка, в дусі і правді, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Дякую. За збудовуючу, таку нагадуючу проповідь про людей, для людей, що хочуть жити з Богом, хто хоче жити з Богом, а хто і ні. Але дуже важливо, як правильно сказав пастор Андрій, щоб це було добровільним рішенням. Ну, не тільки пастор Андрій, це воно як істина Божа, що це було, щоб було це добровільне наше рішення, яке виходить з нашого серця і розума, і те, що Син Бога, Ісус Христос, Бога Живого, наш Спаситель та Визволитель від гріха та від смерті також. І що важливо дуже любити Бога усім своїм серцем та розумом. Хоча б я б сказала, що Бог нас перший полюбив. Це також з Євангелія, що Бог нас перший полюбив, Ісус Христос, по-моєму, казав. Це важніше, що Він перший нас полюбив, а вже ми потім вже полюбили Його всім серцем. І Він наш Творець, і Батько Небесний, що хоче нам добра та спасіння. Я спитала у Господа, як краще жити, в духовному чи в душевному тілі. І таку почула відповідь. В мене багато різноманітних обителів і на небі, і на землі. Таку я відповідь почула. <laughs> Це, що я хотіла сказати.
Це приємно чути, що ви отримуєте відповіді від Бога, бо є люди, для яких це складно. Дехто навіть дуже старається і не може ніяк розрізнити Божий голос від своїх думок. Так, дійсно, Бог створив і душу, і тіло нам, і духа створив. Так? Але все має бути на своєму місці. І тому тіло і душа людини, вони важливі і потрібні. Так? Не можна заперечувати тіло чи заперечувати душу. Але важливо, щоб перші речі були на перших місцях, а другі на других. Так? Як, наприклад, їсти, щоб жити, а не жити, щоб їсти. Так? Важливо, щоб не міняти порядок. Так? Тіло потрібне людині для життя, але так, щоб життя не було підпорядковане тілу. Душа потрібна людині для життя, але не так, щоб життя було підпорядковане душі людині. Бог є дух, і коли ми приймаємо Ісуса Христа, ми стаємо народжені згори від Бога духовно, і наша духовна людина починає зростати, і Боже життя, воно духовне. А наша душа повинна оперувати в духовному житті. Дух одухотворяє і тіло, і душу, і все життя людини, і наповнює духовним життям кожен аспект нашого існування. Але коли ми кажемо душевна людина, ми маємо на увазі, що людина не духовна, але душевна, що її душа головна в неї в житті, і вона підпорядковує все своє життя своїй душі. І тоді вона не пересвідчує духовного життя, яке і є життям насправді. В душі немає життя в самій душі. Душа – це є прояв духа, людського духа крізь тіло. Вона не може давати життя, вона не містить життя в собі. Життя, яке живе людина, походить від того дихання життя, що Бог вдихає при народженні кожної людини. І людський дух оживляє тіло, творячи душу. Але це і все. Це і все. І якщо ми не черпаємо від Бога духовне життя, не черпаємо духа, не живемо в дусі, так, а тільки в душі, то ми не пересвідчуємо життя. Ми це якби їсти ту саму їжу, яку я вже з'їв. Так? Не поступає нічого нового в мене, немає припливу життя в мене. Життя, воно в Бозі все, воно в Божому дусі. І вічне життя, яке живе Бог, воно в ньому і з нього походить, і він ним живе. І воно вічне і не створене.
А душа, вона створена, бо тіло створене. Ви розумієте, створене життя і нестворене життя – це величезна різниця. Бог нам дав доступ до свого життя через свого духа. Але якщо це відрізати, то ми будемо тільки душевними людьми і доступу до життя не матимемо. Будемо мати тільки біологічне існування нашого тіла, бо той шматочок людського духа, що в нас лишається, він його оживлятиме і буде мати душу, яка, ну, в тій калюжі пльоскається, а ніякого додаткового поступлення життя не буде. Бо дивіться, ми от як їмо їжу, нам треба зараз нову їжу, так? Кожен день треба нову їжу, щоб тіло жило. Вчорашню їжу ми вже не можемо вживати, бо вона вже перероблена, в ній життя нема, треба нове поступлення. Так само, щоб душа могла жити, їй треба нове поступлення духа. А якщо його немає, ну, то вона так наче їсть вчорашню їжу, а вчорашня їжа вже не їжа, ми іншим словом це називаємо. Так? Вона перероблена. І так само ми не можемо бути відрізані від Божого життя і пересвідчувати життя. В тому проблема душевності людини. Якщо у нас немає контакту з Богом, то життя у нас дуже швидко закінчується. І душа відгукується, реагує, наш розум, наші емоції, почуття відображають те, що в нас немає життя. Так, ми слабнемо, в'янемо, от так як тіло. Якщо його не годувати, воно слабне, в'яне і вмирає врешті-решт. І так людська душа, вона слабне, в'яне і вмирає, якщо в неї свіжого духа кожного дня не додавати. От, про що Бог вам сказав. Які у нас ще є думки, скажіть, будь ласка.
Так, я мала на увазі ну, духовне тіло і, ну, тілесне тіло. Він мене правильно зрозумів, то я, може, неправильно сказала, що душевне, але вийшла така гарна проповідь про душу. Також, ну, я це, звичайно, трошки знала, але воно знов напам'ятало про це. Дуже дякую.
Ну, дивіться, тіло є тіло. Тіло – це матеріальне. Душевне тіло такого немає. Є тіло, воно з матерії. От наші руки, ноги, те, що ми бачимо, воно фізичне, матеріальне. Так? З хімічних елементів зроблено. Це тіло. Якщо в тіло вдихнути дух, то утворюється душа.
І душа – це людина. Бо тіло без душі, без духа, воно не живе, воно мертве. У нас не існує тіл, які були би не живі і не мертві. От Адам, коли був створений, він ще не був мертвий, але й не був живий. Бог створив його з речовин, так? Створив всю складну будову нашого тіла, але допоки духа не вдихнув, то він не був живий. Було тіло, але життя в ньому не було. Бог вдихнув в нього дух, і людина стала живою душею. Тобто дух, оживляючи тіло, проявляється крізь тіло як душа. І ми знаємо, це розум, почуття, воля, сумління, самосвідомість. Це частини душі, які ми окремо можемо там відрізнити. Те, чим є людина, це душа. Людина – це жива душа. Так? А духовне народження переводить нас на інший рівень. Бог народжує в нас свого духа всередині. Бо то був маленький шматочок, він навіть духом не називався в Біблії, але диханням життя. І вдихнув Бог дихання життя в Адама, і він став живою душою. Дуже мало, дуже мало свого духа Бог туди дав, так що він називається потім людський дух, так, але дуже рідко в Біблії, там в кількох місцях всього, бо то дуже мало, бо людина, народжена згори, вона має багато Божого духа, цілого Божого духа всередині. І може наповнюватись і зростати в ньому. Це людина духом з'єднується з Богом, стає одним цілим. Одними думками, одними почуттями. Ми вростаємо в нього. І чим більше ми в нього вростаємо, тим більше ми робимося. І це не є духовне тіло. Це не є духовне тіло. Часом так кажуть, але це, ну, термінологічно це невірно, бо це не тіло. Тіло в нас одне, матеріальне, фізично, це руки і ноги. При народженні дитини Бог вдихає туди дихання життя, і людина стає живою душею. Коли людина народжується згори, вона стає духом оживляючим. Духом оживляючим, який дає життя, животворним духом, одним цілим з Богом.
Бог дає велику частину свого духа в нас, там, де ми з ним заодно, розумієте? Це через хрест, через завершену роботу стало можливо. Ми з Богом погодились, і от там, де ми з Богом заодно, там ми починаємо рости в Бозі. І Бог в нас росте. І оце називається в Біблії другий Адам або духовна людина. Це не духовне тіло. Тіло у нас далі матеріальне, в ньому далі живе гріх. Але тіло не диктує, що ми робимо. Душа не диктує, що ми робимо, але дух диктує, що ми робимо. Ми живемо в дусі, в тій частині. Ми якби всередині змістилися. Центр нашої істоти, ми самі, наша свідомість, все змістилося в духа. І ми зростаємо, зростаючи в богопізнанні, наповнюючись Божим Словом, ми зростаємо в дусі. Тому сказано, останній Адам – це дух оживляючий. Ми з вами духовні люди, народжені згори. У нас є тіла, душі і дух, який спільний з Богом. І тому ми людина духовна, якщо ми в дусі діємо, живемо, розвиваємося і поступаємо. Хоча ми можемо звідтам назад зосередитись на нашій душі і почати коритися їй, нашій душі. І ми спочатку так робимо по звичці, так, виконуючи бажання нашого тіла і наших думок. Але потім в процесі навчання Бог нас перенавчає, що ми повинні панувати над нашим тілом і над нашою душею в Божому розумі, в Божим Словом. Це трохи складні речі, але насправді все дуже просто. Ми ходимо за Духом, слухаючись Бога, і живемо духовним життям. Ми про це говорили на минулому тижні з вами. Кілька проповідей у нас були на заняттях, ми згадували про це. Праведний житиме вірою. Людина духовна живе вірою. Як? Коли думає Божим Словом, коли ми думаємо Божим Словом, так? Коли наші думки підкорені під Боже Слово, ми в межах Божого Царства, в межах Божого мислення оперуємо, тоді Дух з нами заодно, Божий Дух, ми в Божому Дусі разом, ми зростаємо, цей міра Божого Духа в нас зростає. Бо Боже Слово в нас – це дух і життя, Івана 6,63.
Допоки ми в Слові, це ми ходимо за Духом. Ходячи за Словом, ми ходимо за Духом. І пересвідчуємо приплив життя постійно. Живемо. Ми живемо, ми пересвідчуємо життя. І наша душа відчуває, наші почуття відчувають. Добре. Є сила, є тонус, є здоров'я, є... Я живу. Я живу. Чого? Бо ми в Божому Слові, в вірі. Ми в вірі, тобто ми в Божому Слові. Коли ми випадаємо з мислення в Божому Слові, тобто припиняємо вірити, припиняємо діяти в вірі. І починаємо думати словами, які виходять за межі Божої природи. По факту вони суперечать Божій природі. Ми тоді не за духом ходимо, а ходимо за душею і за тілом за нашим. І починаємо пересвідчувати втрату життя. Нам робиться важко, у нас з'являються неприємні відчуття, страх, сором і вина з'являється, бо в тілі живе гріх. Наш чи інших людей, так, не обов'язково наш гріх, але страх, сором і вина може бути і за інших людей, так, чому все так погано довкола, це все на мене впливає. Поки ми в Бозі, це все на нас не впливає, ми понад цим. Бо Боже мислення, мислення в вірі, коли ми перебуваємо в вірі, воно переставляє нас на рівень вище. І те все, що гнітить людину, нас не гнітить, бо ми над ним. Бо Боже Слово так влаштовано, Божа природа така влаштована, що вона домінує над цим всім. Є якісь проблеми, ми їх віддаємо Богу, і Бог їх вирішує, ми домінуємо над ними. Є якісь інші питання, які звикло нас гнітять, а Бог нам їх обертає і каже, все це обернеться для тебе на добро, і ми не переживаємо за них, вони нас не пригнічують. Поки ми в вірі, ми пересвідчуємо життя. Поки ми в вірі, то ми в дусі, ми діємо в новій людині, в духовній людині. Які ще у вас є думки, будь ласка?